Так і Дніпропетровщини та інших регіонів України. Виставка до Дня Героїв Небесної Сотні. День закоханих. Як змінилися наші почуття під час війни? Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Вночі російська армія чотири рази атакувала Нікопольщину. Артилерійським вогнем накривала Нікополь та Марганецьку громаду. Пошкоджені сім приватних будинків, три господарські споруди, сонячна панель лінії електропередач. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Російський ударний дрон із фугасною бойовою частиною влучив цієї ночі в укриття, яке береже світ від радіації зруйнованого четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції. Укриття на ЧАЕС було пошкоджене цим дроном. Пожежу загасили. На даний час радіаційний фон не підвищувався. І за цим постійно стежать. За першими оцінками, пошкодження укриття суттєві, повідомив президент України Володимир Зеленський. Про ситуацію в інших регіонах України. Впродовж доби окупанти завдали чотириста дев'яносто ударів по населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив п'ять авіаційних ударів, атакував безпілотниками різних модифікацій, обстрілював з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Є пошкодження квартир та приватних будинків. Мирні жителі не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Окупанти вночі завдавали ударів по Харківщині. Є постраждалі. Ворог вдарив по місту Богодухів. Постраждали вісімнадцятирічний хлопець та шістнадцятирічна дівчина. Отримали гостру реакцію на стрес. Є руйнування житла. Внаслідок ворожого обстрілу у Куп'янську постраждали двоє чоловіків. Одного з них госпіталізовано до медичного закладу. Пошкоджено житло, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Вночі ворог наніс черговий авіаудар по Сумській громаді. Внаслідок атаки російського безпілотника загорілась господарська споруда на околиці міста. Є один постраждалий. На місці працюють всі необхідні служби. Про це повідомили в Сумській міській раді. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилася Херсонщина. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили три багатоповерхівки та чотирнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. Через російську агресію дві людини загинули, ще п'ять дістали поранення, повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Колектив телеканалу Д один висловлює щирі співчуття рідним та близьким всіх загиблих і постраждалих від російської агресії.
За останню добу російська армія втратила на війні проти України тисячу двісті окупантів, сотні одиниць техніки. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення Р Ф орієнтовно склали особового складу понад вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч окупантів, безпілотників оперативно-тактичного рівня двадцять п'ять тисяч двісті двадцять чотири, крилатих ракет три тисячі шістдесят три, повідомили в Генштабі Зе Се У. Були сьогодні важливі доповіді військових, є хороший результат на фронті. Відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні у нас регіональна поїздка. Спочатку Хмельниччина, наша Хмельницька АЕС, нарада щодо безпеки і важливого проекту, проекту добудови блоків станцій. Загалом готуємо для України запуск ще чотирьох блоків. Перший етап – два блоки плюс два кома два гігавата. Згодом другий етап – ще два блоки. Американські, до речі, блоки будуть потім компанії Westinghouse теж два кома два гігавата. Загалом саме з американськими партнерами ми працюємо на добудову станції. Це буде найсильніша наша станція. І цей великий проєкт дозволить Україні не тільки обходитись без імпортної електрики в складні зимові періоди, але й дати більше дешевої електрики для наших людей, для нашої промисловості. Я вдячний всім, хто підтримує. Дуже дякую вам. Сьогодні ж була Рівненщина, Острог, наша Острозька академія, спілкування зі студентами дуже класними, і потім з бізнесом області. Ми зараз готуємось до зустрічей та перемовин на Мюнхенській вже конференції. І в дорозі вже переговорив я тільки що з прем'єр-міністром Польщі Туском, з президентом Литви Наусєдою. Координуємо наші позиції, спільний європейський захист. Це надзвичайно важливо працювати в Європі, працювати всім разом, досягати спільних результатів. Були сьогодні доповіді військових наших, дуже важливі доповіді, є хороший результат на фронті. Ну, неправильно називати географію, не буду а, робити це політичним, але я хочу подякувати нашим хлопцям з чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку. Ваша сила дійсно має значення, молодці. І щойно я говорив також з главкомом Сирським, нам треба зміцнити наші повітряні сили, саме авіаційний компонент, нашу військову авіацію. Я доручив главкому переговорити з бригадним генералом Сергієм Голубцовим та доповісти щодо можливості відповідної кадрової зміни в повітряних силах та розглянути призначення бригадного генерала Голубцова заступником командувача повітряних сил.
Слава Україні, українці!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі Д один. До Дня Героїв Небесної Сотні у Дніпропетровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького відкрилася нова виставка. На ній представлена історія протестних рухів, серед яких і експозиція, присвячена Революції Гідності. Докладніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Протест, архітектура, барикади і намети, світ і Україна. Саме таку назву носить нова виставка. На ній представлені різні макети з відображенням побуту та архітектури протестних подій, які відбувалися свого часу в різних частинах світу.
Міжнародний виставковий проект «Архітектура протестів», який мандрував в Німеччині і був створений оригінально в Німеччині, був показаний в Швейцарії, в Австрії, приїхав до України минулого року. Ми його відкрили в Києві до Дня Гідності та Свободи, і якраз до Дня Героїв Небесної Сотні, до двадцятого лютого ми привезли до, до Дніпра.
Особливість цієї експозиції у серйозному науковому дослідженні. Тут представлено багато плакатів і фотографій, спеціально створений фільм, цікаві макети, на яких до деталей відтворені елементи протестного побуту.
Над виставкою працювала досить велика команда науковців, залучених студентів, музейників, котрі привезли. І тут в Дніпрі представлено, представлено тринадцять кейсів, які якраз найбільш цікаві. Ще унікальним елементом і структурою, яка забрала чимало часу і інтелектуального ресурсу, це є вісім макетів, які відтворили до деталей елементи протестного простору в різних країнах, включаючи Майдан у Києві.
У нас такий час, коли мало міжнародних виставок готові приїхати до Дніпра, тому що ми розуміємо, що це прифронтове місце, і виникають певні побоювання і питання в основному організаційного характеру. Тому для нас було приємно, коли і на наш заклик, і відповідно ми отримали відповідь від Музею гідності в Києві, що є така можливість, вони готові нам привезти таку виставку. І тут наші сподівання, вони зійшлися, тому що дійсно Дніпро, він заслуговує на те, щоб ця виставка вона була у нас після Києва. Зараз це друге місто, де вона експонується. І багато мешканців нашого міста брало участь у тих подіях, які в тому числі розкриваються на цій виставці. Тому ми вважаємо, що вона є актуальною.
Окрім подій Революції Гідності, на виставці можна побачити, як протестували люди у Західній Європі, роздивитися наметові містечка під час арабської весни та лазерні проєкції на протестах у Гонконзі. Відвідувачі виставки зацікавлено розглядали представлені макети.
Цікава виставка присвячена от, власне, історіям протестів, різним кейсам цих протестів, світовим. Що цікаво, Ну, взагалі, як це відтворено. Тобто, власне, це ж займався цим створенням, власне, Інституту архітектури. Це професійні, власне, архітектори, це не історик, ну, власне, за допомогою, напевно, деяких консультацій, але, власне, от спеціалісти, ну, архітектори цим займалися. Дуже цікаво подивитися от в мініатюрі це все. Тобто ми не можемо побувати, ми вже не можемо повернутися в ці події, побувати, ми не можемо часто побувати на ці місця, бо вони вже видозмінені, навіть той самий Майдан. Але от ми можемо трошки зануритися і уявити, як воно це все виглядало.
Я просто дізналась про цю виставку з свого університету. Ми з куратором прийшли сюди подивитись взагалі, що це за виставка, дізнатись про протести, які були не тільки в Україні, а ще й в інших країнах. Саме на, на оцій міні-експозиції чудово подивитись, бо вони прям дуже відтворюють цю картину, як була у країнах та що відчували люди.
Саме історичний музей не випадково був обраний місцем для проведення такої виставки, розповідає генеральний директор Національного музею Революції Гідності Ігор Пошивайло. Тут можна зануритися у події різних часів, дізнатися, що відчували та як поводили себе люди під час протестів у різні часи. Згадати події Революції Гідності, вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні та сучасних воїнів-героїв, які віддають життя за Україну. Працюватиме виставка протягом двох тижнів. Вікторія Галка, Роман Авакян. Новини Д один.
Можна по-різному ставитися до свята, яке відзначають сьогодні у світі – День Святого Валентина. Для когось це привід освідчитися і сказати найзаповітніші слова. Для торгівлі найліпший час, коли активно купують квіти і подарунки. Беззаперечним є лише те, що під час війни кохання, як і всі ми, проходимо своєрідне випробування на силу духу, вірність і глибину почуття. Що об'єднує людей у найромантичніший день, дізнавалася моя колега Юлія Сирота.
Сергій – військовослужбовець. Більше десяти років він стоїть на захисті країни від ворогів. Завжди усміхнений, з добрим гумором і веселою вдачею. Не втрачає надії невдовзі побачитись з родиною. З початку дві тисячі двадцять другого його дружина та маленька донечка вимушені були переїхати до Польщі, де і живуть зараз.
Для мене важливіше за все в житті було те, щоб сім'я була в безпеці. Розлука тяжко, але в нас відносини не погіршилися. Можливо, в цьому році літом вона приїде сюди.
Тож День закоханих, народини і інші романтичні свята з найріднішими доводиться проводити подумки. У рідкі випадки побути разом Сергій з родиною ходили в кіно, гралися, спілкувалися, бо саме таких простих речей так не вистачає у війну.
Я думаю, це була перевірка наших почуттів. Я думаю за те, як коли війна закінчиться, чим ми будемо займатися, як ми будемо подорожувати. І це мені дає наснагу жити далі.
Познайомились молоді люди через сайт знайомств. Серед усіх жінок сподобалася йому лише одна – та, яка хотіла зустрічатися виключно з хлопцем з України. Невдовзі вона й стала його дружиною.
Вона написала, що я спілкуюся тільки з хлопцями з України. І це, що це таке? Це ж не похоже. Всі ж шукають собі там багатих, зарубіжних. Я їй написав: ти мені подобаєшся, я хотів би з тобою товаришувати. Познайомився з батьками. Кохання, це, думаю, це раз в житті таке буває.
День закоханих цього року припадає на п'ятницю. Саме час створити романтичний настрій на вихідних. Любов в усі часи була рушійною силою для нових звершень, захисту рідних, фундаменту здорових відносин. Справжнє кохання допомагає знайти спокій і рівновагу у житті кожної людини. День Святого Валентина і надалі залишається найпопулярнішим днем у році для укладання шлюбів. Легке, невимушене свято усіх романтиків підштовхує молодят до серйозного кроку.
Бо ми святкуємо кохання. І пари, вони завжди хочуть вибрати собі якусь символічну дату. І я вважаю, що так, ці шлюби будуть кріпкими та довготривалими. За півтори місяці дві тисячі двадцять п'ятого року ми зареєстрували в Дніпропетровській області понад вісімсот шлюбів. Ну, весілля – це завжди свято. І скільки б років пара не жила разом, весілля – це означає новий період. А війна на заваді шлюбам не стала зовсім, навпаки. Зараз кількість одружень навіть більша, ніж до війни, бо люди розуміють важливість офіційного засвідчення свого шлюбу.
Для багатьох українців з війною життя кардинально змінилося. Випробування зазнали у першу чергу стосунки. З кожним роком війни стає й більше розлучень. За минулий рік органами РАЦС зареєстровано більше тридцяти тисяч розлучень. Ці дані оприлюднило Міністерство юстиції України. У минулі роки розлучень було значно менше. До речі, Дніпропетровщина посідає друге місце в Україні за кількістю бажаючих розірвати шлюб. Попри усі негаразди і випробування, пари одружуються і далі намагаються створити міцний фундамент на усе життя. Більше ста пар цього дня подали заяви на реєстрацію шлюбу.
Традиційно чотирнадцятого лютого є дуже популярним днем в році для реєстрації шлюбу.
Збільшується і кількість заяв, кількість освідчень. Ми, як працівники органів ДРАЦС, звісно, з'єднуємо пари на все життя. І дуже віримо, що їх життя буде щасливим і дуже довготривалим.
Для більшості містян День закоханих – це ще один привід побути разом. Хтось чекає на чоловіка з війни, комусь хочеться піти на особливе побачення, а для тих, хто соромиться, це чудова нагода натякнути на почуття. Валентинки, червоні сердечки, зізнання у палкому коханні. Що підготували для найрідніших дніпряни, зараз дізнаємося.
Я кохана, я кохаю. Я тільки недавно одружилася двадцять п'ятого грудня. Мій чоловік захищає нашу країну, тому поздравлення будуть тільки в телефонному режимі.
чотирнадцяте лютого, в принципі, важливе свято. Для мене особисто не найважливіше, але, ну, приємно. Так, в мене є коханий, ми будемо святкувати, скоріш за все, це буде просто звичайна вечеря, романтична.
Особливо для тих, хто, як сказати, соромиться признатися в коханні, то це просто чудовий день для того, щоб освідчитися.
І хоч у війну ніби не до кохання, життя продовжується, а чи буде воно сповнене любові, залежить від нас самих. Юлія Сирота, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Поліцейські Кривого Рогу затримали підозрюваного у вбивстві родича. Під час конфлікту зловмисник наніс смертельні ножові поранення шістдесятиоднорічному чоловікові у шию та пішов з квартири. Поліцейські затримали зловмисника. З квартири вилучили знаряддя злочину – кухонний ніж. Наразі слідчі за погодженням із Криворізькою північною окружною прокуратурою повідомили фігуранту про підозру. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На Дніпропетровщині визначили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаємося ж, брати мої». Відзначили дванадцять юних митців. Вони представлять свої роботи на національному етапі. На участь у конкурсі подали понад сто робіт з усіх районів Дніпропетровщини. Конкурс проходить вже двадцять четвертий рік поспіль. Його присвячують Шевченківським дням. За підсумками четвертого етапу у Києві оберуть двох переможців від кожної області. Новини спорту. В ніч на суботу український боксер, чемпіон світу за версією дабл ю бі о Денис Берінчик захищатиме свій титул проти американського претендента Кейшона Девіса. Чемпіонський бій у легкій вазі відбудеться у Нью-Йорку. Нагадаємо, що Берінчик здобув титул у травні минулого року, коли переміг мексиканця Еммануеля Наваррете. Девіс же провів свій останній бій у листопаді минулого року, коли нокаутував аргентинця Густаво Лемоса.
Українська тенісистка Дар'я Снігур вийшла до чвертьфіналу турніру ай ті еф дабл ю сімдесят п'ять у Німеччині. У другому раунді українка у двох сетах розгромила Кароліну Куль з Німеччини. У чвертьфіналі Снігур зіграє проти представниці Нідерландів Ліан Тран. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. В обласному центрі від мінус п'яти до одного градусу вище нуля. Вранці очікується сильний сніг, який йтиме до середини дня. Вітер північно-західний до чотирьох метрів на секунду. У Кам'янському від п'яти морозу до двох градусів вище нуля. Сніжитиме до середини дня. У Синельниковому та Павлограді від п'яти морозу до нуля градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі та Жовтих Водах від п'яти градусів морозу до одного градусу вище нуля. Вранці очікується сильний сніг, який йтиме до середини дня. У Кривому Розі від мінус п'яти до плюс двох градусів, без опадів. У Нікополі від мінус чотирьох до трьох градусів із позначкою плюс. Вранці синоптики прогнозують сильний дощ зі снігом. У другій половині дня очікується дрібний сніг. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
Підсумки.